Привіт! Я Валерія Вільчинська. Я юристка, авторка та співзасновниця творчого об'єднання «НЕСПІЛКА». І я запрошую вас переглянути наступну коротку лекцію програми «Говоримо і пишемо українською», де ми разом дослідимо, що таке індивідуальний стиль автора, розглянемо стилістичні родзинки в текстах деяких письменників та дізнаємося, як розвинути власну манеру письма. Поїхали! Для початку визначимося, що таке індивідуальний стиль автора. Тут буде доречно процитувати француза Жоржа Люї Бофона: «Стиль – це сама людина». На цьому можна було б закінчити розбір даного питання, але я пропоную копнути трохи глибше. Творчість митця зумовлена його життєвим досвідом, світоглядом, загальною культурою і ще купкою деяких речей. Згадайте моменти, коли по дорозі на роботу чи з роботи посеред ночі чи під час зустрічі з друзями вам приходила в голову ідея для майбутньої історії. Подумайте, звідки вона взялась? Відповідь проста. Вона трансформувалася із накопиченого вами досвіду, знань та пережитих почуттів. Однакових сценаріїв життя не існує, а значить, призма утворення кожної такої ідеї теж завжди буде різна. Тобто індивідуальний стиль – це те, що письменник ніколи не обирає свідомо. Це те, що в результаті відображається через улюблені теми і проблеми, ідейну спрямованість твору, манеру письма, найбільш вживані звороти і слівця, своєрідну композицію твору, образи, характери, неповторність мови. Індивідуальний стиль – це все те, що виділяє ваш текст посеред інших. Перейдемо до наступного питання та проаналізуємо індивідуальний стиль деяких відомих авторів через їх творчість. Ремарочка. Жоден автор не є представником якогось напряму протягом усієї творчості. Загальні нотки, звичайно, перегукуються, але краще, як матеріал для дослідження питання індивідуального стилю митця, використовувати конкретний художній твір. Почнемо ознайомлення з творчості американського письменника Деніела Кіза. Для вас він може бути відомий як автор книг «Квіти для Ельджернона» та «Таємнича історія Біллі Міллігана». Деніел Кіз мав освіту психолога та філолога. У книзі «Квіти для Ельджернона» він зумів продемонструвати нову техніку оповіді та розвитку сюжету у вигляді серії звітів та особистих записів, що ведуться від імені Чарлі, людини з особливостями розвитку. Автор використовував новий, нетиповий прийом для опису психологічного та інтелектуального стану героя у різні періоди його життя та розвитку. Це прекрасний приклад того, як людина трансформувала свої знання з психології у високоякісний художній текст. Подумайте про те, які знання є у вас уже зараз і де ви працюєте. Можливо, вам теж є про що написати.
Рухаємося далі. Важко знайти більш іменитого, популярного американського фантаста, що читається і екранізується, ніж Стівен Кінг. Романи Кінга я читала українською, але для аналізу вивчала також шматки оригінального тексту. Тому не подумайте, я не аналізувала стиль перекладача. Тут у нас все по-чесному. Отже, аналізуючи творчість Стівена Кінга, я виявила три особливості стилю, а точніше мови автора. Перше – стилістична особливість. Король жахів обожнює різні соковиті порівняння та метафори. Використовує він їх для того, щоб налякати читача та змусити його почуватися як головний герой історії, або ж викрутити звичайні побутові сцени в те, що буде рухати сюжет далі. Слід зазначити, що Кінг не прагне зробити приємні образи. Чим гірше виходить метафора, тим краще. Наприклад, одна з глав роману «Сяйво» цілком присвячена образу осиного гнізда, оскільки головний герой знищує реальне гніздо, що він знайшов під дахом. Друга особливість – це графічна. Кінг виділяє у тексті слова і фрази, на яких він хоче звернути увагу читача. Це також характерна фішка для Террі Пратчетта, який пряму мову смерті пише тільки великими літерами, капслоком. Тому, якщо у власному тексті ви будете виділяти якісь цитати курсивом чи червоним кольором, то це теж може стати вашою фішкою. Третя особливість – культурна. Зазвичай схема розвитку сюжету в Кінга вписується у певну канву. Побутове життя – хорор, побутове життя – хорор і так далі. Ця схема може повторюватися нескінченно, залежно від обсягу твору. Але історія обов'язково завжди майстерно вплетена у реалії американського життя. Не можу не згадати про українського автора, індивідуальний стиль якого захоплює серця тисячі шанувальників. Я маю на увазі Сергія Жадана. У своїх текстах він використовує професійну лексику та жаргонізми. Для прикладу зачитаю уривок одного з віршів. Особливі слівця ви можете побачити виділеним жирним на екрані. Податковий прес, бізнесовий інтерес, поморочні розборки з чуваками з МЧС, депозити в банках на підроблених банкнотах, хтось сидить на Біблії, хтось сидить на транках, сніг на гілках, імена в записниках, після всього залишається три штуки на руках. Пробити по базі номера на КамАЗі і валити до Берліну з пересадкою у Празі. Також часто у поезії Жадана зустрічається нецензурна лексика, пов'язана з фізіологічними функціями людського організму. Причина вживання таких слів – мовне табу, явний протест письменника проти установлених норм і правил, революція проти сучасної моралі. Цитувати не буду.
Перейдемо до найголовнішого. Як же напрацювати власний індивідуальний стиль? Універсальних порад немає. Стиль уже є всередині кожного з вас, потрібно просто розвинути його шляхом спроб. Не скажу і помилок, бо у творчості їх немає. Є досвід, який ви отримуєте з кожним написаним рядком та твором. Але декілька рекомендацій я точно дам. Якщо ви знаходитесь на початку свого творчого шляху, то порада номер 1 – це крадіть. Крадіть як митець. Звертайте увагу на те, що вже створено іншими. Робіть помітки в книгах, виділяйте гарні цитати, звороти, сцени, записуйте, ретранслюйте це все і створюйте своє. Це зовсім не соромно. Впевнена, що ви чули про таких авторів, як Джек Лондон та Джордж Оруелл. Так от, десь у 903 році пан Джек опублікував текст «Люди безодні» про життя найнижчих прошарків населення Лондона. А через 30 років на світ з'явилася робота «У злиднях Парижа і Лондона», написана Оруеллом про бідність у двох вищезгаданих містах. Посил та манера обох текстів схожа, та й сам Оруелл десь сказав, що Джек Лондон – то його улюблений письменник. Ідею вкрадено, але як же то все гарно. Не менш важлива рекомендація – пишіть. Від кількості витрачених вами годин залежить ваш результат, і це стосується не тільки писемництва. Наша лекція добігає кінця. На практикумі, який буде зовсім згодом, ми складемо список авторів, які є взірцевими особисто для вас, та проаналізуємо їх твори, потренуємо писемницькі навички та спробуємо віднайти ваші особисті стилістичні родзинки. Слідкуйте за анонсами у групі «Говоримо і пишемо українською». Почуємося!